Перший крок до щастя. Це знаєте що? Це вдячність. Це дивитись на те, що в тебе є, а не на те, що в тебе немає. Знаєте, ми люди, ми е, зазвичай на що дивимося в першу чергу? На те, чого бракує. На те, що болить. А що болить, про те народ і говорить. Да, кажуть так. Ми говоримо про те, що в нас бракує, що не хватає, що погано. Е, на чому зараз, ну, побудовані всі новини? Тому що все погано. І людина, знаєте, вона м- від цього хоче дякувати комусь. Ні, її серце обурене. Воно навпаки наповняється злостю, наповняється жадою, ж, ну, такою жаждою помсти, відплати і всім іншим. І знаєте, хто за цим стоїть? Той, хто обурює людей, наш ворог. Це не Росія. Це диявол, який обурює людей і які виконують його волю.